Доброго дня! І ми з України. Мої дорогенькі, доброго вам дня і тихої ночі. Ой, я живу під Києвом, Бучанський район. Трішки пригріло сонечко і треба працювати. І я так тішуся, що у мене є така маленька тепличка, так? Я вже думала, її в цьому році її не буде. Чоловік каже, та давай приберемо. Ну, ми трішки тут на зиму щось ховаємо. Горшки мої, як зазвичай. Але я кажу, ні, хай ще трішки побуде. <laughs> Тому що ж, бачите, трішки попрацювала і вже сажу горшки. Мої дорогенькі, ну а що робити? Що робити? Дивіться, зараз я вам розповім про цибульку. Зараз вам розповім. Посадила свої горшки, щось повисаджувала, щось понасаджувала. Зараз буду оце прикривати все. Бачите, це в землі воно росте набагато хуже, ніж в горшках. Ну, звичайно, бачите, горшки у мене стоять на отаких великих ящиках. Гарні, такі плотні. В прошлому році прикупилась, один ящик коштує 50 гривень, але він, бачите, такий великий ящик і такий плотний. Не, мабуть, не, як вам сказати, не такі, що оці овочі там чи щось такі, дуже-дуже плотні. Прикупилася, щоб мені отут ставити у тепличці. Ну що, тиждень назад я посадила оцю герань, самобор називається. Самобор. Із всіх герані мені подобається ця саме краще. За свій колір листя. Це ж вона тільки ще молоденька, бачите, а коли вже великий кущ і листя гарне велике, отакого кольору, ще оці колір такий темніший, так? І гарні квіти, чорнильно-бордові такі гарні. Всі герані, а це саме краще. Прикупила я її в прошлому році на лісній. Продавали кущики такі. Прикупила я на лісній, привезла додому. Кущик був з доращування, то я вам скажу, що трішки він у мене поріс, а потім я його розділила. У мене є, до речі, відео там десь, хто хоче, може знайти, подивитися. Дуже вона мені подобається. І він відквіт, я його потім зрізала листя, і знову воно у мене наросло. І кущик знову розділила на дві частини, і кущик знову наріс. Бачите, в цьому році я його викопала, тому що у мене є замовлення. Ось, бачите, ось, хто замовляв, оце ваші два кущика. Хай трішки наросте, просто наросте коріння, так? І я вам потім пізніше відправлю. Мої дорогенькі, ну, буду її розсаджувати, тому для моїх підписників, хто буде бажати, так, я думаю, що буде або восени, Розумієте, або на слідуючий рік, тому що хочу її трішки розвести. Дуже вона мені подобається. Любить полутінь і водичку, і добрива. Беру у Коліних, Толіних курочок добриво, удобряю, вона це полюбляє. Дуже вона мені подобається. Так як хости, там у мене хости, я там їх і садила. Це у мене ось Скарлет, хто в прошлому році, подивіться, є відео Лобелія Скарлет, так, бачите, купила такий маленький кущик, уже доквітав. Ну, я знаю, що це таке. Перезимувала теж у землі, але я її накривала і вже розділила, ось буду її нарощувати. Ну, це поки що все буде нарощуватися. Мої дорогенькі, це у мене теж є відео. Це гвоздичка така кущова, можна сказати, кущова-кущова, такі кущики невеличкі, це бордова у мене. У мене там є відео, пошукайте. Бачите, як гарно вже наросла. Як зразу гарно пішло тут у два кущика. Хочу її теж, приготую горщики, хочу її теж розсадити. І у моєї знайомої Валі, я в прошлому році знімала, в неї є різні кольори. Це бордовий колір, до речі, я в неї її брала. Так, вона невеличкі кущики, вона квітне ціле літо, її просто треба сухе зрізати, і вона квітне, квітне, кущики невеличкі зовсім. Так, але вона дуже-дуже гарна. Це бордовий, а Валя прикупила в прошлому році ще 4 кольори. Ще 4. Хочу у неї взяти. Так, ось вам, будь ласка, примули. Бачите, хтось оце такого темно-синього кольору буде розквітати. Ось я в прошлому році купила такий кущик маленький, бачите? Зиму він у мене в землі, зиму я його викопала, прикривала обов'язково, викопала і вже, бачите, розділила на два. І щоб мені потім його продавати, я вам потім зніму, вона дуже-дуже гарна. Мені треба 4 роки, щоб його наростити. Розумієте? Це теж якийсь дорогий сорт, це теж, бачите, які маленькі. Тому чим дороже сорт, тим він хуже наростає. Ось, будь ласка, бачите, це теж ось яка маліпуся, це мені подарувала жіночка в прошлому році, махрова темно-бордова. Бачите, яка маленька, але перезимували. Це дуже гарна, вона кремового кольору, це теж я в прошлому році купувала. Гарний кущик наростився, темно-бордові ніжки, дуже вона гарна. Ну, це висадила, тому що прибирала, треба мені зайнятися примулами, тому примули це не так все просто, розумієте? Чим дорожче сорт, тим треба займатися. Але треба займатися не один рік, щоб потім щось почати продавати. Тому в мене примул дуже багато, на каналі все є, хто хоче подивитися, різні кольори. Я їх скуповую, збираю, але тільки ті, що зимують. Але все рівно, бачите, дорогі сорти, треба коло них ходити. Ось. Це ж скільки мені треба, щоб воно наросло. Ну, це дуже гарно.
Та й синя оця дуже гарна, бачите, вже два. Треба наростити, аж потім колись, колись я зможу з кимось поділитися. Мої дорогенькі, зараз вам розповім про цибульку. Це печіночниця або переліска. Бачите, який гарний колір. Це старі листочки, я їх зріжу обов'язково, тому що був такий маленький кущик в прошлому році купувала. Так, розділила в цьому році на два. Але старе листя треба зрізати, щоб не забирали соки у квітів. Будуть квітнути квіти, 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 а потім, коли квіти відквітнуть, починає, вона така весняна квіточка, потім починає рости листя. Ну, щоб нарощуватися, треба, звичайно, її теж не один рік. Ну, у мене, не знаю, у мене тільки такий колір поки що. Так, зараз я вам покажу про цибульку, чекайте. Це молодила, буду розсаджувати. Бачите, які вони теж перезимували. Тут росло три, але бачите, скільки наросло. Скільки наросло вже буду розсаджувати. Ну, це теж краса така, теж хочу розсадити, щоб наросло. Це коліуси, я їх на ніч забираю до будинку. Ой, і зараз вам розповім про цибульку, мої дорогенькі. У прошлому році, ось бачите, яка краса цибулька. Бачили, це мій врожай. У прошлому році я сіяла у ящики. Бачите? У ящики сіяла цибульку. Ось буду знову садити горшки. Горшки буду садити і салат сіяти, і, ну, буду вже все висівати в горшки. Так? Ось цибулечка. Отака. У ящики я її посіяла, і вона у мене така наросла маленька. Ну, це маленька цибулька, звичайно. Так, так як у мене садити цибулі немає де, деякі великі цибулини я теж посажу. Ось вона вам у горщику. Бачите, яка вона вже гарненька. Вже 4 горщика є. Зараз я ту маленьку посажу ще. Я дуже полюбляю салати навесні, яєчко домашнє, та ложечка сметани, та зелень. Обалдеть, як смачно! Дуже-дуже смачно. Тому я цибульку завжди сажу в такі горщики, що було раніше. Буду вже собі садити огірочки, але теж от хлопці щось роблять. Ой, господи, буду висаджувати в горшки, ну буду на ніч забираю, деякі речі забираю в будинок. Ось вам цибульки. Не треба вам багато землі. Я так пробила перший раз, але я в ящики в горшки посію бурячок на розсаду. Ось, бачите, посію бурячок, салатик. Ну, перець я вже занесла. Бачите, яка краса.
Знову в цьому році буду сіяти. Насіння цибулі у мене є, тому що вже на наступний рік, бачите, я собі буду висаджувати горщики. Потім і в землі я вирощую для себе. Ну, звичайно, так. Але оце перші горщики, вона швиденько сходить, бачите, вона росте. Єдине, що, звичайно, я зараз все прикрию агроволокном. Зараз я це все прикрию на ніч агроволокном. От. Але ж отакий спосіб можна і не мати багато землі, але вирощувати собі на салатик мені дуже сподобалось. Знову буду сіяти, спробуйте, у кого нема землі, навіть можна, ну, можна і, мабуть, і купувати, не знаю, я ніколи не купувала таку цибульку, але мені вона дуже сподобалась. Є насіння, знову. До речі, вона у мене зимувала на горищі. Я, звичайно, прикривала, але вона зимувала на горищі. Отака буде смакотінь. Дівчулі, бачили, землі нема, а завжди щось маю. Ну, коли до мене хтось приходить, а у мене кругом вже горщики. Кругом у мене горщики, <laughs> розумієте? Ой. Так що можна і мати мало землі, але не хочу я цієї землі, у мене на землю немає, на городи нема здоров'я. Розумієте? Але щось мати. Ну, буду потім вам садити, сіяти, все покажу. Ой, ось у мене, що це у мене так? Пані Оля, знімаю для вас. Це у мене морозники, бачите? Ви замовляли, це жіночка з прошлого року замовляла, заплатила навіть гроші, задонатила вона. Вона задонатила, але просто що вже була осінь, вони вже відквітли. Ось, я просто не знаю, які кольори будуть тут. Тут є махрові, тут є не махрові, розумієте? Тому я їх всі викопала з землі, принесла сюди, ось, бачите, посадила, щоб вони розквітли. Я потім побачу, що тут буде, і вам потім переправлю, тому що оце ж так, спочатку сажу на зиму, щоб перезимувало. Отам під Толіним забором садила. Тепер знову викопала, <laughs> щоб воно почало квітнути. Потім знову буду шукати місце, де його садити, розсажу щось і щоб воно у мене знову перезимувало. Ой, у мене в теплиці дуже було багато медведки, я вам скажу. Бачите, кругом горшки ж, ви ж бачите чи ні? Це ще до цього не дійшли руки. Так, я вам скажу, що дуже було багато медведки, ну тут сусіди не садять, і у нас така земля, і у нас не сухо зовсім, бачите, земля така гарна. І я вам скажу, чим я все робила. А потім десь вичитала, навіть не знаю, що лушпиня із... До речі, я все лушпиня з цибулі собі перекопую в теплицю і взагалі, так, між квітами і кругом. І Лушпиння яєць. Я їх отак міленько переминаю. І потім, коли скопую, додаю отак кругом, кругом, кругом. І в мене в теплиці немає, уже 2 роки чи 3 немає оцієї гадості, як називається медведка. Отак я її вивела. Дуже. Вона коли носиком риє в собі в землі там риє, ну і носиком вона ріжеться, і тому вона знаходить зовсім інше місце. Хай собі йде гуляє по інших городах, у мене і так землі нема. Тому це, по-перше, добриво, шкарлупиня з цибулі, з яєць. І ще, ну, тут у мене горшки ж, звичайно, кругом, бачите, вже починає. Усе вже починає, це вже я вам знімала, потім зніму, розповім. Потім зніму все це, розповім. Ой, мої дорогенькі, зараз буду все накривати, оцю свою красу. Це зараз заберу в будинок, колеуси, я їх забираю на ніч. А це ж мої примулки. Ой, ой, як я їх обожнюю. Це бачили? Це дуже гарна така, я ж кажу, кремовий колір і бордові ніжки. Там у мене це теж дорогі. Оце ж бачите, скільки, оце теж якась маліпуся. Скільки треба нарощувати, щоб комусь щось подарувати. Так? Ну, це ж мені подобається. Герань, це дуже-дуже подобається. Потім дівчулі мої дорогенькі, потім розсажу, я ж кажу, виконаю замовлення, і потім на осінь, хто, мої підписники, так, хто буде бажати, я вам по кущику нарощу. Любить, я ж кажу, полетіні водичку і добриво, у кого є курочки. От, і потім вам подарую по черзі. Мої дорогенькі, от вам і цибулька, бачили? Бачили, яка краса? Бачили? Уже, я вам скажу, до речі, 2 горщика ми з'їли, вона не вспіває в нас рости. Посажу оцю посажу, он горщик, я ж кажу, приготувала, посажу швиденько. От, ну, і ця краса, і це краса, ну, а печіночниця або переліска, дивіться, обріжу листочки, обріжу листочки. Отак потрішки, потрішки працюємо, щось маємо. І можна не мати багато землі, але сіяти, садити в горщики. Я потім вам буду знімати, що у мене все росте в горщиках, <laughs> тому що нема землі, а вона мені не потрібна. Все, що мені треба, я сажу, картоплю я купую, і все добре. Оце дуже гарна гвоздичка. Потім, коли почне квітнути, я вам, я ж кажу, піду ще до Валі зніму. Вона дуже, ну вона зараз поки що не продає, тому що не знаєш кольорів. Розумієте? От, дуже гарно, бачите, як вона вже гарно наростає. Я вам скажу, що вона, отак як у землі, то вона майже почвопокровник. Ну вона кущиками, вона не стелиться, вона кущиками. І зимує.
Отака красота. Отака красотень. Ой, дівчатки, і обалдеть. Оце ж як так болить спина, так? Ну, ми ж, знаєте, сьогодні була на базарі, я ж завжди в суботу ходжу на базар, так? Зустріла свою знайому. Ну, вона каже, що ти там поробляєш, все таке. Кажу, та в теплиці трішки, кажу, щось сажу, щось викопую, щось сажу, щось перекопую на вулиці, але кажу, ще рано на вулиці, тому що березень ще може нам принести такі сюрпризи, що ні, що вам сказати, так? Ой, то я кажу, потрішки в теплиці щось сажу, щось сію. А вона каже, ну, звичайно, що ж, ото як... А вона на 5 років мене молодша, так? Ну, вона трошки така, я набрала вагу, розумієте, за зиму. Ну, скажу вам, що стало більше ж їсти, розумієте? Треба трошки <laughs> апетит урізати, як говориться. От. А вона, ну, повненька така жіночка, на 5 років мене менша. І каже, ну, що ж зробиш? Як молода людина, та є здоров'я, то людина працює, все. Я кажу, боже, ти не бачила мене ввечері? Як я кажу, заходжу до будинку, ти мене не бачила. У мене і тиск, а спина, і то в мене я взагалі, я п'ю таблетку, тому що, та я і так же ж тиск піднявся і все, то я кажу, ти мене не бачила ввечері. Я дуже стомлена, як і всі люди. Це по-перше. Кажу, а як же ж молода людина? Кажу, мені ж теж уже 60 плюс. Яка ж я <laughs> молода людина? Ой, мої дорогенькі, ну що зробиш? Ну що зробиш? Так, будуть у мене хризантеми вже, вони у мене такі гарненькі в теплиці, буду вам розсаджувати. Світуля, ви чули там? Віка, Світуля, всі дівчатка мої. Буду вам садити в горщики, щоб потім раніше ви їх садили, Світочка, щоб ви собі під балконом посадили, я знаю, які вам квіти, щоб ви з горщика посадили їх навесні, розумієте? Тоді вони гарно укоріняються, не треба, будуть у вас квітнути, щоб ви там не носили бутилками воду, тому що це дуже-дуже важко. Всі квіти краще садити навесні. Тому після березня, десь у квітні, щось буду вам уже, щоб радувало вашу душу. Коли квіти квітнуть і ви за цим спостерігаєте. Ой, отак і живемо. Ну, а що робити? А що робити? Треба жити. Бачите, вийшла, радію, цибульки. Такий гарний метод. Ну, цибульку я завжди сажу, але ніколи не сіяла. Ніколи не сіяла. Тепер буду сіяти. Бачили, яку гарну виростила. Не знаю, десь кілограми півтора у мене було, я просто не зважила. Але цей метод мені дуже сподобався, тому візьміть до уваги.
Навіть якщо нема землі, посійте в ящики, вона дуже гарно росте. Єдине, що треба трішки поливати іноді в ящиках. Так, а потім, бачите, зберегли. І ось вам салатики. Не вспіває рости, зараз буду знову садити. Тому що не вспіває вона у мене рости. Ми її ріжемо, ріжемо, ріжемо і дуже смачно, смачненно. Ой, мої дорогенькі. Всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують. Дякуємо і низько уклоняємося. Ой, божечки, божечки. І хай завжди все буде Україна, тому що Україна у нас найкраща.